Зіграно останній п'ятий тур екстраліги перед великою перервою. Четверта вікторія Л Т К. Цього разу у Рівному, де Фортуна відвернулася від господарів. Єнакієвець поки вдома не грає і зазнає другої поспіль поразки. Ураган навпаки вдруге перемагає, залишаючи Хмельницький без очок. Кубок УЄФА. Елітний раунд – це максимум для українських команд. Львівська «Енергія» лише третя в іспанській Мурсії. І на завершення п'ятірка кращих голів минулого тижня.
Напередодні гри з Л Т К багато хто стверджував, що останні успіхи луганців – це лише випадковість, але ніяк не закономірність чи вдалий збіг обставин. Однак підопічні Романа Ковальчика довели, що вони мають намір всерйоз заявити про себе. До Рівного телефоністи приїхали в статусі лідера екстраліги. Гру команди розпочали без розвідки. Щоправда, особливо небезпечні моменти в першому таймі виникали не так часто. Тож перший гол у грі скоріше був винятком. На п'ятій хвилині луганці у два дотики розіграли кутовий. І після навісу капітану Л Т К Росю вдався класний удар у ближню дев'ятку – нуль один. Після взяття воріт загальна картина на майданчику не змінилася. Господарі продовжували грати, наче нічого не сталося, адже попереду було ще вдосталь часу. Мали нагоду відзначитись Маринюк та Когут у Кардинала, які всього на долю секунди не встигли на передачі. В Л Т К свої шанси змарнували Шпигар і Рось. На останньому рубежі вдало діяли обидва голкіпери. Екс-кардиналівець Андрій Пітуля кілька разів підстраховував огріхи своїх партнерів в обороні. Вистачало роботи й у його візаві Віталія Денюшкіна. Втім, на перерву команди таки пішли за рахунку один нуль на користь Л Т К. Вже в дебюті другого тайму рівняни заграли активніше. Після ударів Когута та Вершиніна м'яч двічі просвистів поблизу стійки воріт. У відповідь двічі небезпечно пробивав Кузь. Господарі притисли суперника до власних воріт, але на тридцять другій хвилині отримали другий гол у ході швидкої контратаки в відповідь. В два дотики з голкіпером блискуче розібрався Свірідов. За хвилину Денюшкін зупинив прорив Разуванова ціною жовтої картки. Здавалося, фланговий штрафний не був небезпечний. Втім, після удару Бессалова м'яч зачепив Кузя і влетів під поперечину воріт – нуль три. Та всього за лічені секунди м'яч побував вже в воротах Л Т К. Паршиков виграв боротьбу на фланзі у Літвінова, а за мить Басич відправив м'яча повз Пітулю – один три.
Починаючи з тридцять п'ятої хвилини, Танський в Кардинала почав виходити на майданчик п'ятим польовим. І незабаром якраз йому і пощастило зменшити відставання до одного м'яча – два три. До закінчення гри залишалося три хвилини. Рівняни спіймали кураж. Знову удар Бондаря справа, м'яч від Пітулі потрапляє до Танського, але на цей раз Віталій влучає в поперечину. Згодом, ліквідовуючи небезпеку, стрілець майже з бічної лінії переправляє м'яч через весь майданчик, точно в порожні ворота господарів – два чотири. Кардинал не здається, але Бондар поцілив у стійку. Черговий розіграш. На завершальний удар вивели Танського, який дивом не забиває з двох метрів. М'яч потрапляє прямісінько в руки Пітулі, який одразу ж завдає удару в протилежний бік. І знову точно у порожні ворота – два п'ять.
Команда наша Кардинал Рівне і Фортуна — це зовсім дві різних речі. Тобто Фортуна фортуною, але треба, ну, голи забивати, то що якщо ми не будемо забивати такі там, є, є моменти, коли там вихід один в один, там два в один. Ну, коли в пусті ворота не попадаємо, це вже, ну, це вже брак майстерності.
Велике дякую вам, команді, болільникам, своїй команді, перш за все, також дуже дякую. Молодці, що вчаться, вчаться бути наверху. Це дуже важко, повірте мені, молодим хлопцям, вони ще, у нас зібрані хлопці, вони ще на такому рівні <clears throat> і на такому місці ніколи не були, ніколи не втримувалися. І я їм завжди говорю, вилізти туди легко, залізти на гору, втриматись, коли там і вітри <laughs> здувається, все. Ну, я так образно їм говорю, це дуже важко. Так що, мені здається, перемога сьогодні заслужена. Хоча, хоча гра складувалась так, що ми могли, могла бути і нічия, і ми могли програти.
Перша зустріч «Локомотива» та «Єнакіївця» у цьому сезоні мала би відбутись в Єнакієвому, але через неготовність місцевого залу за взаємною згодою команди вирішили обмінятись майданчиками, тож гра першого кола відбулася у Харкові. «Локомотив» у рідних стінах грає досить потужно, як правило, результативно. Однак гості відсиджуватись в обороні не збиралися. У першому таймі гра проходила на зустрічних курсах. Жодна з команд не збиралась програвати боротьбу, до кожного єдиноборства гравці підходили з максимальною відповідальністю. Така позиційна та обережна гра з обох сторін тривала довго, і лише наприкінці першого тайму футболісти трохи пожвавилися. Господарі додали в швидкості і стали частіше бити по воротах суперників. І якщо з ударами Дмитра Сорокіна та Дмитра Клочка воротар гостей впорався, то на вісімнадцятій хвилині Мельник виявився безсилим. Кісільов майже з центрального кола видав ефектну передачу на праву штангу, де білоцерківцю залишалось підставити тільки ногу – один нуль.
Після перерви перевагою заволоділи залізничники. Кожну атаку вони намагались завершити ударами. Особливо гаряче біля воріт єнакіївця стало на двадцять сьомій хвилині, однак у кількох епізодах вдало зіграв Андрій Мельник. Та все ж за хвилину харків'яни добилися свого. Відмінну комбінацію, яку розпочав Дмитро Сорокін, продовжив Журба, а завершив несильним, але точним ударом в дальній кут Дмитро Клочко. два нуль. Наставник гостей одразу ж взяв тайм-аут, після чого місце в воротах зайняв Сагайдаченко. Тепер вже команда з Єнакієва заволоділа ініціативою і стала частіше загрожувати воротам суперника. До пори до часу підопічні Євгена Ривкіна справлялися з таким натиском, а потім самі собі привезли гол. Поперечний пас Камека поблизу своїх воріт перехопив Хурсов, який без проблем програв голкіпера Локо. два один. Ось тут інтрига закрутилася з новою силою. Наприкінці поєдинку тренер гостей Олег Солодовник випустив п'ятим польовим Замятіна, але врятувати гру донбасівцям не вдалося. Більше того, на останніх секундах гри Іваняк від власних воріт пробив через весь майданчик, втім на допомогу єнакіївцю знову прийшла штанга воріт.
Задача была победить, как бы. Мы сегодня в прессинге хорошо как бы сыграли моментами, конечно, было не очень. Хорошо, что победили, вот в первом тайме забил гол. Вообще так игрой доволен, только забивать больше надо, моментов очень много было.
Вот касательно этого гола, как удалось там одному остаться?
Ну вот как э, Киселев увидел меня, отдал. Вообще здорово получилось, я считаю.
Это была передача или ты удар по воротам?
Ну, он сказал, что была передача.
А от дебютанту екстраліги не позаздриш. У попередніх поєдинках з «Кардиналом» та ел те ка хмельницька команда двічі вела у рахунку, проте втримати свою перевагу так і не змогла. У матчі п'ятого туру з «Ураганом» «Спортлідер Плюс» також був двічі попереду, але здобути бодай нічию не зумів. Вже на третій хвилині Віктор Цой відкрив рахунок після флангової передачі від Дмитра Калукова. Надалі господарі намагались розвинути свій успіх, але в основному за рахунок контратак, більше уваги приділяючи захисту. А ось «Ураган» навпаки пішов вперед, змусивши Кіндякова не раз виручати свою команду. Голкіпер потягнув кілька доволі небезпечних ударів від Валенка, Павлюка і Шутурми. А після пострілу Кордоби страж воріт «Спортлідера Плюс» парирував м'яча у стійку воріт. На перерву команди пішли за нічийного рахунку. На дев'ятнадцятій хвилині польський легіонер «Урагану» Павел Будняк у падінні переправив м'яча у сітку воріт хмельничан один один. У другому таймі гравці обох команд досить довго пристрілювались, в основному проходили дальні удари. Проте на двадцять сьомій та двадцять восьмій хвилинах гості втратили реальні нагоди вийти вперед. Спочатку Євген Валенко з близької відстані пробив у голкіпера, а згодом після удару Максима Павлюка м'яч з лінії воріт виніс інший Максим – Івонко.
Не забиваєш ти, забивають тобі. Цю футбольну істину невдовзі втілив у життя Ярослав Заворотний, який зі штрафного поцілив точнісінько у нижній кут воріт два один. Але мінімальна перевага у рахунку протрималася всього три хвилини. Це Павел Будняк оформив дубль, не сильно пробивши з десяти метрів. Цей удар виявився занадто складним для голкіпера господарів два два. План урагану, неспішний контроль м'яча з намаганням вивести когось на ударну позицію, таки спрацював на тридцять п'ятій хвилині. І після нехитрого удару Тараса Королишина рахунок став два три. Зрозуміло, що наприкінці хмельничани замінили воротаря на п'ятого польового, але ця тактика не допомогла господарям бодай зрівняти рахунок. Дубль Павела Будняка приніс вольову перемогу урагану, а «Спортлідер Плюс» і надалі залишається єдиною командою екстраліги, яка ще не здобула жодного очка.
Я вже сказав після гри хлопцям, що ми циркачі, і я разом з ними циркач. Граємо добре, як в цирку. Гарно грайте, а нам головне набрати очки, як потрібно. І не може бути, ми не доб'ємося, не доб'ємося очків, поки в нас не перестануть хлопці помилятися. Перший, другий гол, третій гол. Три, вся команда лежить чудак, пусті ворота забиває. От весь коментар гри.
Но хочу поблагодарить наших ребят за то, что не сломались, когда пропустили второй мяч. И все-таки на жилах вырвали эту победу. Ну, всем хочу сказать спасибо, именно ребятам. По игре равная игра. Просто сегодня, допустим, мы были удачливее, так скажем, да.
У п'ятому турі «Локомотив» мінімально здолав «Єнакієвець». ел де ка зміцнив своє лідерство, перегравши у гостях «Кардинал». «Ураган» здобув вольову перемогу у Хмельницькому. По чотири рази у воротах суперників відзначились енергетик Максим Павленко і два гравці ел те ка – Тарас Кусь і Богдан Свірідов. Щоправда, їхня команда провела п'ять матчів. Телефоністи і надалі очолюють турнірну таблицю. На три пункти менше у «Локо». Сім балів має «Енергія». По шість очок в Єнакіївця з «Ураганом», що потіснив «Кардинал» на одну сходинку нижче. Після п'ятої поспіль поразки спортлідер і надалі з нулями. Елітний раунд Кубка УЄФА залишається непрохідним бар'єром для українських команд. Чемпіон країни «Львівська енергія» так і не зуміла скласти конкуренцію європейським лідерам – іспанцям та росіянам. У стартовому матчі групи Сі підопічних Станіслава Гончаренка розгромили господарі міні-турніру команда «Ель Посо Мурсія». Перший тайм наочно показав величезну різницю між чемпіонатами Іспанії та України. До перерви господарі забили у ворота «Енергії» п'ять голів, на що український чемпіон зумів відповісти лише одного разу.
А от у другому таймі енергетикам вдалося хоч трохи попсувати нерви місцевій торсиді. На двадцять третій хвилині Боднар у своєму штрафному зіграв рукою, але Лисенко парирував пенальті. Після цього уже частіше гольові моменти почали виникати поблизу воріт господарів. На тридцятій хвилині відзначився Овсянніков. А ще через мить однією з нечисленних помилок господарів скористався Павленко – п'ять три. Тут же Станіслав Гончаренко вирішив ризикнути. На своєму м'ячі Овсянніков став постійно виходити п'ятим польовим, і енергетики починали розгойдати оборону господарів. А далі Альпосо під пресингом піймали суперника на помилці – три шість. На тридцять сьомій хвилині Боднар з дуги пробив повз ворота, а після цього Дебаїл ударом зі своєї половини оформив хет-трик. Наприкінці Франклін довів рахунок до розгромного – вісім три на користь володара Суперкубка Іспанії. У наступному матчі «Енергія» зазнала другої поспіль розгромної поразки. Цього разу підопічні Станіслава Гончаренка були розгромлені чемпіонами Росії – московським «Динамо», після чого втратили усі шанси для виходу у фінал чотирьох. Уже на сьомій хвилині львів'яни горіли нуль три. Кобзар відкрив рахунок, далі Ромуло і Фернандіньо протягом однієї хвилини забили ще два м'ячі, а той же Фернандіньо на чотирнадцятій хвилині підвів підсумок першого тайму, знову мінус чотири. Друга половина пройшла у рівній боротьбі, проте енергетикам таки не вдалося засмутити голкіпера «Динамо» Густаво. У той час, як у складі чемпіонів Росії Фернандіньо оформив хет-трик і встановив остаточний рахунок нуль п'ять.
Нам, как и в прошлой игре, так и в этом не удалось именно справиться с началом игры. И вы видели, обратили внимание, что и с Альпосо Мурсии мы второй тайм лучше провели, и сегодня с вами. К сожалению, уровень нашего чемпионата, те, э, тот алгоритм событий, те перипетии игры, скорости, они не позволяют нам выходить на уровень ваших э, умений и ваших достижений. Ну, потому что исполнительское мастерство ваших людей и та работа, которую вы проводите в одном темпе, она очень заметна, и поэтому мы за вами опаздывали, вследствие чего мы допускали ошибки, которые моментально наказывались.
Та все ж виступи в елітному раунді Кубка УЄФА «Енергія» завершила перемогою над латвійським «Нікарсом» три один. Відмінний шанс відкрити рахунок був у Максима Павленка, але той не зумів з точки переграти голкіпера. На сімнадцятій хвилині з другої спроби з десятиметрового на цей раз Павленко не схибив, і «Енергія» таки відкрила рахунок. У другому таймі Веве забив гол у відповідь, але нічия ніяк не входила в плани енергетиків. Відтак Макаєв та Павленко з інтервалом у дві хвилини зуміли вразити ворота Нікарса. три один. До кінця поєдинку рахунок на табло не змінився. У підсумку «Енергія» завершила елітний раунд Кубка УЄФА на третьому місці у своїй групі.
Підмосковне «Динамо», перегравши в останній грі Альпосо чотири два, забронювало собі місце у фіналі чотирьох. Так само, як і чинний володар трофею Барселона Алоспорт та Кайрат, які не втратили в елітному раунді жодного очка. Останнім учасником фінальної стадії стала Іберія Стар. Чемпіон Грузії є незмінним учасником турніру, але до четвірки кращих потрапив вперше в історії. Заповітну путівку команда завоювала завдяки перемозі над португальською Бенфікою сім чотири. Жеребкування фіналу чотирьох і визначення місця, де пройде турнір, у січні наступного року. А фінальна стадія Кубку УЄФА відбудеться наприкінці квітня дві тисячі тринадцятого. Минулого тижня вболівальники стали свідками багатьох забитих м'ячів, з яких відзначаємо п'ятірку кращих. Її відкриває дебютний гол польського легіонера «Урагану» Павла Будняка, котрий у Хмельницькому оформив дубль. На четвертому місці класний перекат телефоніста Богдана Свірідова у грі з «Кардиналом». Третя позиція – класний пас Віталія Кісільова та укол від Миколи Білоцерківця. Денис Овсянніков у ближньому бою перекидає голкіпера Альпосо. Це номер два. А кращим голом минулого тижня стає потужний удар капітана Л Т К Артема Рося у поєдинку в Рівному. Чемпіонат Екстраліги взяв паузу до двадцять четвертого листопада, коли відбудуться поєдинки шостого туру. першого листопада наша збірна матчем проти Парагваю стартує на чемпіонаті світу. четвертого і сьомого числа синьо-жовті зустрінуться з Таїландом та Коста-Рікою. Далі плей-офф. Тож вболіваємо за Україну разом і до наступної програми.